Вітаю! На сьогоднішньому уроці з курсу «Твої фізичні відкриття» ми продовжуємо говорити про дивовижний світ речовин навколо нас. І сьогоднішня тема присвячена хімічним елементам у складі простих і складних речовин, і працюємо ми із сторінкою сімнадцять посібника. Перше завдання – нам необхідно вписати пропущене, таким чином повторити основні поняття, які ми вивчали на минулому уроці. Пригадуйте, йон – це частинка, яка має електричний заряд і утворена внаслідок втрати або приєднання електронів атомом. Відповідно, коли атом відкидає електрон, він стає позитивно зарядженим, тоді його називають катіоном. Коли ж атом навпаки приєднує собі електрони, він стає негативно зарядженим, тобто аніоном. Молекула – це найменша частинка речовини, що складається з атомів і зберігає хімічні властивості цієї речовини. Давайте більш детально поговоримо, що значить зберігає хімічні властивості цієї речовини. Наприклад, цукор, відома вам речовина, має декілька фізичних властивостей, зокрема, складається із кристаликів, білого або напівпрозорого кольору, основна властивість яких – це солодкий смак. Коли взаємодіють молекули цукру і води, наприклад, у нашому чаї, то вони розпадаються на дрібні частинки, і кожна молекула залишається при цьому солодкою. Доказ, якщо ми скуштуємо чай, він у нас дійсно має відповідний смак до молекул цукру. Що таке прості і складні речовини? Давайте з вами переглянемо невеликий відеофрагмент і потім заповнимо пропуски у тексті або ж дамо визначення, що таке проста і складна речовина, у чому відмінність між ними.
Речовин існує дуже багато. Якщо хімічних елементів понад сто, то речовин понад двадцять мільйонів. Щоб полегшити вивчення та використання речовин, їх поділяють на групи. Причини великої різноманітності речовин. Завдяки існуванню понад ста видів атомів та їх здатності сполучатися між собою у різній кількості і послідовності, утворилися мільйони речовин. Серед них є речовини природного походження. Це вода, кисень, олія, крохмаль, сахароза та багато-багато інших. Завдяки досягненням хімії стало можливим створення нових речовин, навіть із наперед визначеними властивостями. Такі речовини вам теж відомі. Це поліетилен, переважна більшість ліків, штучний каучук, як основа речовин у складі гуми, з якої виготовляють велосипедні та автомобільні шини.
Оскільки речовин дуже багато, виникла потреба якимось чином розподілити їх на групи. Речовини поділяють на дві групи – прості і складні. Прості речовини – це речовини, які складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, графіт, залізо, кисень. Графіт утворений атомами карбону. З цієї речовини виготовляють графітові стрижні простих олівців. Для виготовлення залізних цвяхів використовують речовину залізо. Вона утворена з атомів феруму. Молекули деяких простих речовин складаються з кількох атомів. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Та незважаючи на це, вони залишаються простими, бо їх молекули утворені з атомів одного виду. Речовини, утворені з атомів двох і більше видів, називають складними. Наприклад, кожна молекула води містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Іншим прикладом складних речовин є вуглекислий газ. Його видихають усі живі організми, а рослинам він потрібен для життя.
Отже, на основі прослуханої інформації, якщо ми дивимось на речовину, а вона у нас складається, як, наприклад, молекула азоту із атомів одного виду, її ми будемо називати простою. Тобто Ен два, як в даному випадку, або кисень О два, який складається із двох атомів оксигену тощо. Якщо ж ми дивимось, наприклад, на хімічну формулу води, на молекулу води і бачимо тут різні атоми, в даному випадку два атоми гідрогену і один атом оксигену, то ми говоримо, що вода – це складна речовина, тому що складається з атомів двох і більше хімічних елементів. Давайте з вами спробуємо визначити, дані речовини є простими чи складними. І так, до складу усіх чотирьох молекул, молекул водню, кисню, води і вуглекислого газу, входять атоми гідрогену, оксигену і карбону в певній кількості. В даному випадку молекула водню ми можемо підписати як аш два і сказати про це, про те, що це проста речовина, оскільки окрім атомів водню тут більше нічого немає.
Кисень ми можемо позначити як О два. Дивимось, що тут кульки однакового кольору, тобто розуміємо, що тут два однакові атоми, отже, це проста речовина. Вода, про неї ми вже говорили, містить два атоми гідрогену, один атом оксигену, тобто різні атоми, значить це складна речовина. Вуглекислий газ, один атом карбону, два атоми оксигену, відповідно С О два, і це у нас складна речовина, тому що атоми різного виду. Спробуйте поставити дане відео на паузу і розділити вказані речовини на дві групи – прості і складні. Відповідно, Ен О два, О два, Аш два, С О два, Аш два О, О три, Ен два, С О і натрій хлор. Коли ми говоримо про речовини, ми завжди маємо розуміти, що їхня будова може відрізнятися одна від одної. Наприклад, якщо ми маємо речовину, яка складається із атомів, наприклад, метали, алмаз, графіт, силіцій, кварц, то ми говоримо, що ці речовини мають атомну будову. Якщо ми дивимось і бачимо, що тут у нас речовина складається із молекул, зазвичай одного або декількох видів, то ми говоримо про те, що ця речовина молекулярної будови. Наприклад, молекула кисню, яка складається із двох атомів оксигену, тобто О два, азот, водень, сірка, хлор, вода, вуглекислий газ. Хімічні формули ви бачите перед собою. Якщо ж у нас у речовині будова із катіонів і аніонів, то говоримо про те, що ця речовина має йонну будову. Наприклад, кухонна сіль, натрій хлор, крейда, кальцій С О три, малахіт, купром О H двічі С О три та інші. Тож речовини, виходячи до цієї таблиці, можуть мати атомну, молекулярну та йонну будову. Якщо ми говоримо про немолекулярну будову, то окрім атомів, до складу таких частинок відносяться іще катіони і аніони, або позитивно та негативно заряджені іони. Давайте з вами спробуємо розглянути схематичні зображення цих структур. Якщо ми дивимось на якусь речовину і в ній бачимо лише цятки однакового розміру, однакового кольору, то ми можемо говорити про те, що це, скоріш за все, атомна будова, як, наприклад, алмаз, який являється речовиною, яка складена лише з атомів карбону. Якщо ми дивимося на речовину і бачимо, що вона складається із атомів різних видів, то ми можемо говорити про молекулярну будову цієї речовини, наприклад, вода Аш два О.
Коли ж ми дивимося на будову речовини і бачимо, що там взаємодіють, для прикладу, позитивно заряджений натрій, тобто катіон натрію, і негативно заряджений іон хлору, тобто аніон хлору, то ми говоримо про іонну будову. Прикладом являється кухонна сіль, або правильно його ще називають натрій хлорид. Далі ми з вами працюємо зі сторінкою двадцятою посібника, але перед цим давайте з вами визначимо. Якщо складна речовина – це речовина, яка складається із атомів декількох хімічних елементів, то чи зберігають ці атоми свої властивості?
Розглянемо приклад. Магній – це метал, що може горіти й утворювати з киснем повітря складну речовину – магній оксид. Ця речовина має інші властивості, ніж магній та кисень. Магній – твердий сріблястий метал, а кисень – безбарвний газ. Проте магній оксид являє собою білу тверду речовину. Отже, складні речовини виявляють властивості, відмінні від властивостей елементів, що входять до їхнього складу.
Давайте з вами перевіримо, наскільки правдива інформація, яку ми щойно прослухали. І так, у досліді, який ми з вами спостерігали, у нас взяли магній, який, по суті, являється твердим сріблястим металом. Додали до нього кисень, який відомий нам як безбарвний газ, і в результаті взаємодії цих двох речовин утворилася третя, яка називається магній оксид, тобто біла тверда речовина. То дивіться, про взаємодію речовини, які мали одні властивості, утворили третю, яка відрізняється від двох попередніх. Розглянемо наступний приклад. Водень, по суті своїй, являється безбарвним газом. Те саме ми можемо з вами сказати і про кисень. Але якщо поєднати між собою водень і кисень, то утворюється така складна речовина, як вода. При цьому вона стає прозорою, текучою, рідиною, без запаху і смаку. Якщо ми з вами візьмемо натрій, який являється м'яким сріблястим металом, і поєднаємо його із хлором, жовто-зеленим отруйним газом, то ми отримуємо натрій хлорид, тобто кухонну сіль, властивості якої вам добре відомі. Це біла кристалічна речовина з характерним смаком, смак, солоний смак, всім вам відомий. Отже, виходить, що складні речовини виявляють властивості, відмінні від властивостей хімічних елементів, що входять до їхнього складу.
Давайте підсумуємо все вивчене на сьогоднішньому уроці. Прості речовини – це речовини, що складаються з атомів одного хімічного елемента. Наприклад, кисень О два, водень H два, сірка С. Складні речовини – це речовини, що складаються з атомів двох і більше хімічних елементів. Наприклад, кухонна сіль, натрій хлор, водень, вода H два О тощо. Речовини, залежно від їхньої будови, можуть бути атомними, якщо складаються із атомів, молекулярними, якщо складаються із молекул, та йонними, якщо до їхнього складу входять катіони і аніони, тобто позитивно і негативно заряджені йони. Вашим домашнім завданням буде виконати усі завдання з уроку п'ять у вашому зошиті для домашніх робіт.